Привіт! Сьогодні ми пропололи, ну, прополола я між, міждуряддя своїм помічником. Я знаю, що обіщала показати, як він працює. Покажу на слідуючому городі, бо просто не було кому знімати. Ось так виглядають мої полуничні грядки, преобразилися. Тепер треба прополоть другий раз у рядочках. І будемо чекати урожаю. І сьогодні ще проходжу, так як полуниця починає цвісти, а не було можливості у нас робити обробки, тому що йшли дощі. Хоча я їх і робила, але все одно дощі є дощі. І на оцій полуниці, ось тут у мене квіки, далі там бріла, скала. Я подивилась на телефон, через телефон на листики і побачила, що там є кліщ. Тому буду працювати біопрепаратами, тому що вже по цвіту я не працюю хімічними препаратами, а тільки біопрепаратами. Та полуничка, яка не цвіте, там буду приміняти або актелік, або вертімек, щось одне з двох. І е, вже там мене питали, от, е, якщо сидить полуничка, не хоче йти в ріст. Ну, от, от допустим, ось, ось у мене, бачите, ось, ось такий кущик. Оце, цьому кущику не вистачає кальцієвої селітри, не вистачає кальцію і не вистачає азоту, щоб піти у ріст. Тому по листику дам кальцієву селітру і вмісті із обробкою, яку буду проводити від кліщика. Зараз покажу далі. Ось так моя купчиха гарно цвіте. Така вона гарна на ґрунті, просто шикарна. Ось. На міждурядді трішки залишали саме більшу гарну полуницю. Мені просто жалко було, у мене тут дуже широке міждуряддя. І койде ми залишили полуничку. Хай плодоносить.
Тут ще не пов'яло те, що ми позрубували. Ну і так до кінця ми сьогодні практично весь город я пройшлася все міждуряддя. За який час? Ну, в общому, десь я потратила десь, десь чотири години. Ну, звичайно, з передишками, тому що е, людина може працювати без передишки, але ж е, техніка гріється. <laughs> Тому, тому давала перепочинок своєму помощнику, своєму кентавру. Е, і сьогодні буду бризкати ще, планую побризкати малину. Малину буду бризкати від шкідників, так як бутончики вже ось показалися, бачите, є вже бутончики, значить, ну, цю я обробляла, обробляла я, здається, вертімеком, а Дніпр зараз піду обробляти. Дообробляю полуничку, піду обробляти Дніпр. Це в мене гордість України оброблена. Отака вона гарна. І в такому стані, коли оцілися черешеньки, звичайно, треба обробити. Обробити бажано від грибкових, тому що може почати гнить. От послідній, останнім часом у нас черешні дуже часто хворіють, ягода гніє просто на дереві. Тому треба від грибкових хвороб обробити і від шкідників теж, щоб не пошкоджувала муха, муха вишнева, то бажано обробити дерева, які, ну, косточкові, ті, які шкодить вишнева муха. Це черешня, вишня, у мене чудо вишня там є, чорнокорка, от такі, звичайно, треба обробляти. Після цвіту, після того, як вже не страшно, не страшно бджілок потравить, і я бачу, що скоро вже тут появляться, появиться тля, тому що мурахи теж не, не сплять, і тут вже куча всякої живності літає, то треба трішки Постаратися зберегти урожай. Зараз покажу. Вчора я бризкала оцю полуницю. Вона в мене трішки почала хлорозити. Ну, у мене от ця ділянка завжди хлорози. Навіть е, ось у мене мальвіна посаджена. Вона в мене теж в прошлому році дуже хлорозила. А в цьому році, бачу, чуть-чуть починається хлороз. Бачите, ці хороші, а ці ось. І щоб не було проблем, тому що після хлорозу починаються хвороби. Я вчора пройшлася тут мікроелементами, антистресом. Я вже показувала цей препарат, тому що зараз вже полуниця цвіте. Це в мене невідомий сорт, ось бачите, скільки квітоносів кидає. Покажу, обов'язково покажу ягідку. Декільком людям я відправляла таку полуничку. У цьому році чомусь вона дуже рано цвіте. Хоча це середній сорт, він завжди цвіте із чаморою. Ну, я думаю, це тому, що вона на плівці. Плівка все-таки раніше пробуждається полуничка і раніше починає квітнути. Хоча тут бугорки невеличкі я робила, просто якби менше в мене було поліття. І зацвіла вже молінг століття, ось. Зацвіла вже повністю дивна. І починає і мармелада квітнути. Чомусь оця в мене ділянка дуже швидко зацвіло. Я вставлю фото, яким препаратом я буду бризкати від клещика. Тут я ще не дивилася, чи в мене клещик є чи немає. Ну, я його просто на листику ще не бачу тут. Мікроелементів, звичайно, не вистачало. Ну, це тому, що погода дуже мінлива була, дощі, холод, це все позначається на рослинках. Вони теж стресують. Це в мене ділянка відпочиває. Тут у мене були, була полуниця, але ми всю її прибрали. І поки що не знаю, що тут буду садити. А можливо, буде відпочивати, ждати на полуничку. Можливо, сидерати, ну, ще не вирішила. Це в мене ось Сирія.
І далі сенсація. Це в мене альбіон. На альбіоні ми вчора удалили всі цвітоноси. Абсолютно. Це в мене е, полуничка альбіон із касетки. Із касетки, яка вирощена під кущиками. Можливо, ви, Тетяна, мене дивитеся. Ось. Ось. Таку саму, як я вам відправляла, оце така ж сама в мене посаджена. Я теж садила оцю полуницю в кінці жовтня, тому що ми не встигали, поки я відправляла посилки, то я собі садила уже у послідню, останню чергу. І альбіон, взагалі, реми можна садити пізно осінню і можна садити рано навесні. Тим більше, що касетка в мене була вирощена під кущами. У мене касетка, я пробувала влітку виростити під фугерами, в мене не вийшло. І касетку я ставила різану під кущиками. З маточних кущів виросла ця полуничка. І всю, яку я відправляла касетну альбіон. Що треба зараз зробити з альбіоном, із, взагалі з ремами? Я удаляю квітконоси, щоб полуничка набрала, ну, пішла в ріст і стала такою жирненькою і поділилася на дві-три, на два-три рожки. Потім я її буду вже запускати на ягодку. Маточники, звичайно, повинні бути окремо. Ну, можна два-три, дві-три розеточки взяти із цієї полунички без ущербу для неї. Можна. Але е, обов'язково треба з ремами поводитися не так, як з короткого світового дня полуничкою. Це нейтральний світовий день, і вона дуже прожорлива, її треба підкормлювати, тому що так вона вам просто ягодку давати не буде. Хоча і буде, ну вона один-два рази ви соберете, а потім вона може почати чохнути, тому що у неї не вистачатиме поживних речовин для того, щоб вам давати ягодку. Щоб полуничка давала ягідку, обов'язково треба давати їй їсти. Ми ж, як працюємо, ми їмо, щоб нам жити, щоб нам працювати, нам треба щось їсти. Так же само і полунички. Обов'язково треба давати підкормку. Зараз я її підкормлюю, підкормлюю кальцієвою селітрою, потім, потім я буду давати їй далі, буду дивитися по листику, звичайно, тому що я тут вносила суперфосфат і вносила перепрівший навоз куриний. Тому в мене тут і попіл. Попіл я теж чуть-чуть брос, кидала сюди, потрішечку. Тоді я буду дивитися по листику. Якщо щось не вистачатиме, то, звичайно, буду давати. А коли вже почне плодоносить полуничка, тоді, звичайно, будуть підкормочки по листику обов'язково. Ну, а в корінь, в корінь можна і не давати, тому що, тому що тут все в мене є, тут в мене все закладено. А по листику, звичайно, треба буде підкормлювати. Ну, треба дивитися по листику, е, листик вам все скаже. Е, якщо полуничка здорова, листик виблискує, е, виглядає здорово, то йому все вистачає. Тут ось білі плями – це Ридоміл Голд, яким я обробляла ось кілька днів назад. І дощик його не змив. Так як Ридоміл Голд – це системник, він впитується в растіння і він захищає. Але дуже увлікатися ним не потрібно, особливо на тій полуниці, яка буде ось ось тут плодоносить. Його приміняти можна один раз, коли ще бутончики ще тільки-тільки видвигаються, тільки отам десь, десь далеко, а не тоді, як уже полуничка цвіте. Коли полуничка цвіте, я вже обробляти буду хорусом. Хорусом можна обробляти, коли полуничка і цвіте, без шкоди для здоров'я. Тому що хорус він швидше виходить, чим Ридоміл Голд, Ридоміл довше виходить. І так, дуже приємно дивитися на чисті грядки. Я завжди, завжди, от у мене завжди вони, стараюся їх держати у чистоті, але буває так, що бур'ян нам навіть на руку, тому що, тому що коли у нас стоїть жара сильна, то, звичайно, краще, щоб було трішки бур'яну, щоб воно трошки притіняло, тому що ягода печеться.
Ну, я думаю, оце останній раз випалимо, а потім, можливо, будемо проривати, можливо, будемо просто ходити тільки міждуряддя проходить. Коти граються. Так, я вставлю фото біопрепарату, яким я буду користуватися від клещика, тому що койде є клещик. Якщо бачите, що листик якийсь не такий, переверніть листик і подивіться під, при, або через лінзу, ну, через, можна через телефон, якщо у кого є така функція, що збільшує. Там будуть такі або коричневі, або білі цяточки. Оце кліщик, який нам шкодить. І якщо є там павутинка, може бути і павутинний кліщик. Павутинний кліщик можна навіть через лупу подивитися. Через лупу, а я сказала через лінзу. <laughs> Ось такі біопрепарати я використовую на городі, на полуниці і взагалі на інших культурах. Біопрепарати, щоб не шкодить уже коли цвіте, або вже коли є збір, то, звичайно, обробляю от такими, щоб не нашкодити бджілкам. І цей препарат дуже швидко виходить, дуже швидко розпадається, і його можна приміняти без шкоди для здоров'я. Всім миру, добра, всього найкращого.